Мобільні медичні бригади Товариства Червоного Хреста України на Буковині щодня надають кваліфіковану допомогу жителям гірських громад.
На даний час існують три бригади. В бригаді це водій, медсестра і лікар. Ось вони обслуговують три громади: це Козятинська, Усть-Путильська і Путильська. Приблизно в місяць вони надають допомогу приблизно 1000 місцевим мешканцям.
Куди не можуть дістатися автомобілем, йдуть пішки, розповідає Сергій Бабчук. Ба більше, мобільні медичні бригади можуть провести всі необхідні базові обстеження.
Людям можуть зробити аналізи, кардіограму, виміряти тиск, перевірити холестерин, цукор. І, тобто те, що є необхідне для людини, надати консультацію, ну і при потребі вони можуть навіть виписати ліки і надати всю необхідну допомогу.
Люди кажуть, фахівці Чернівецької обласної організації Товариства Червоного Хреста України майже як рідні, адже не тільки можуть надати медичну допомогу, а й підкладуть плече по господарці.
Сильно я довольна Колею. Кожен раз він мені допомагає і сильно дівчатами довольні, тому що вони приходять завжди такі ласкові, як родні.
Я дуже вдячна Червоному Хрестові, що про нас дбають, про старих пенсіонерів, за цього хлопця Колю, що до нас приходить, він теж допомагає нам постійно. Чи в магазин, чи з магазину, чи щось вдома допомогти йому, завжди допомагають. Я дуже вдячна всім, що все-таки дбають про нас, старих.
Телефони, за якими можна звернутися в мобільні бригади, вони є в лікувальних закладах. Ну, місцеві мешканці знають. Крім того, ось мобільні бригади надають допомогу і людям малозабезпеченим похилого віку, до яких вони приїжджають кожен місяць, незалежно від того, чи вони будуть телефонувати чи ні, вони перевіряють, як стан здоров'я людини, які ліки потрібно там в такому плані.
Проєкт діє вже другий рік поспіль завдяки підтримці міжнародних донорів. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.